Вся Україна, в принципі, ну, ми багато хто вболівав, тому що в нас не так багато легіонерів, які грають, мають постійну практику ігрову за кордоном. І от в Греції якраз зійшлися у фіналі Кубка Греції ПАОК та АЕК. Матч відбувався у Волосі, якраз посередині. Був безлад, страшенний безлад, там вболівальники билися, палили. Поєдинок могли перенести взагалі на інший день, але вирішили просто перенести по часу, і він почався на півгодини пізніше. Подивіться, от це.
И эти кадры мне показывают, что греческий футбол жив. Сценарий расписан на года. Все, все тоже.
Подивіться, Матос, пізнали Матоса? Оце його гра, він тут отримав попередження. Матос, хоча міг отримати і червону картку.
Но мы знаем, как он умеет это все делать.
Євген Шахов в епіцентрі подій.
Исподтишка, красиво.
Євген Шахов пробивав по воротах АЕКа в цій ситуації. Бачите, от бородатий це Дмитро Чигринський, щоб ви розуміли, хто там
Сейчас его развернут на пятачке, знаешь, и забьют.
поруч з ним. Євген Шахов. І отут, це, до речі, Чигринський. Спочатку він перехопив передачу, потім пішов пресингувати суперника. Бачите, розвернули його передачі. І так було відкрито рахунок у цьому поєдинку на 24-й хвилині.
Но мы видим по мобильности, мы видим, в разы ПАОК превосходит. И эта победа, все сходились во мнении, что ПАОК должен победить. Игру более лучше показывает вот на данном этапе. Более зрелищную, более скоростную, но и в турнирной таблице повыше. Поэтому это не сенсация.
Подворотник подарил, конечно.
Ну тут АЕК зрівняв рахунок.
Да.
Удар за меж штрафного майданчика, гарячий м'яч. Бачите, гарячий м'яч, м'яч вискочив, вислизнув просто з рук, залетів у кут воріт. 1-1, і от вболівальники АЕКа.
Я не представляю, если бы проиграли, что бы было с вратарем. <laughs> Он бы на улицу точно не выходил, наверное.
Дмитро Чигринський взяв участь в атаці, після стандарту пробивав. І тут сталася, напевне, найепічніша помилка. От ми тут ганимо наших арбітрів. Забив переможний гол ПАОК на 81-й хвилині з двометрового офсайду. Двометрового офсайду. Що ми говоримо? От подивіться.
Судьи не везде и судьи. Как и гаишники, понимаешь.
Ошибаются везде.
<laughs>
Це така аксіома, це такий вирок, Олександр Олексійович.
Да, Аксим. Куда ни целуй, везде это самое, ниже спины, понимаешь.
І ще один був момент у Чигринського. Бачите, він тут пробивав, але лівою ногою невдало пробив. Якби, можливо, м'яч був на правій нозі, то, можливо, Дмитро би і влучно вдарив.
Тяжело там было попасть в створ ворот.
Вже в компенсований арбітром час був останній момент АЕКа. І АЕК, колишній клуб, а от одноклубника Олега.
Вот одноклубник, да. Дорос до такого уровня. Сначала тренировал молодежную команду. Сейчас после длительного перерыва, 2003 год, последняя дата датируется выигрыш ПАОКа Кубка страны. Вот сейчас привозит в Салоники кубок.
А ви от вигравали щось? Ви грали?
Я играл в финале. АЕК играл против Олимпиакоса.
Да финал не считается, что ты играл в финале, знаешь.
Не, но я был участником финала в плане того, что шансов не было.
Запоминаются только победители, знаешь.
Потому что там играл товарищ Ривалдо, который просто на носовом платке забил два гола, и арбитр сказал: ребята, может, давайте закончим, потому что шансов у вас нет. Но человек, когда он забил второй гол по невероятной траектории, три сидела на ноге, все поняли, наверное, надо уходить.
У нас сегодня ПРОФУТБОЛ украинский или греческий?
А що, не український?
Не, надо порадоваться, порадоваться за ребят, за наших.
Ми вітаємо, по-перше, Євгена Шахова. Ну, ми співчуваємо Дмитру Чигринському, тому що, ну, бачили його розчарованим після фінального свистка. Він справді, ну, мав можливість виграти трофей у Греції. Цього не вдалося. Ми співчуваємо, будемо вболівати за нього далі. Ну і тішимося за Євгена Шахова, який потім всю ніч святкував разом з командою. От подивіться, команда повернулася додому. І це Євген Шахов нам прислав оце от відео.
Но мы видим, какое количество болельщиков.
Він нам передав, як він знімав на свій телефон, яке було святкування. Тобто, ви уявляєте, яке свято, тобто для команди, для міста, для свята, для вболівальників. Зараз ми побачимо тут і Шахова.
И в свете того, что чемпионство они, наверное, не скоро выиграют, пока есть Олимпиакос, то кубок — это однозначно большое событие.
Зараз, зараз ми дочекаємось. От наш.
Поет хорошо, убедительно.
Так він сьогодні мав з нами вийти на прямий зв'язок, але не може говорити просто.
Ну, немножко не рассчитал, наверное.
Трохи та, зірвав голос. Ми вітаємо Євгена Шахова. Безперечно, що він заслужив цю перемогу. Тим більше, знову ж таки, Олександр Олексійович, от ви кажете, в нас зараз в Україні немає багато таких персонажів. Ми повинні пам'ятати тих персонажів, які поїхали там. І вони грають, і вони відіграють дуже важливу роль у своїх командах. Це ж важливо.
Тоже важно, да.
Так що ми вітаємо, ми стежимо за всіма нашими учасниками, легіонерами, які виступають в інших клубах. Ми вітаємо Євгена Шахова, співчуваємо Дмитру Чигринському. Ну і Венглинський, який грав за АЕК, вболівав за ПАОК, тому що там тренер, ну я не знаю, наскільки це правильно.
Еще он скоро собирается в Грецию поехать, надо передать этот ролик тоже туда.
Те, Глорія Хантер, знаєте, за кого хто виграє, за того і вболіває. От
Будет не въездной.
Ну, а почему бы и нет? Ну, а что?
так воно і завжди є.